Вправа вісімсот дев'ятнадцять. Якому натуральному числу дорівнює дріб? Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас п'ять перших. Ну, якщо п'ять перших, то це ми можемо записати у вигляді частки, як п'ять, що ділиться на один, ну а це дорівнює п'ять. Є. Далі в другому завданні шістнадцять четвертих, це можна записати як шістнадцять, що ділиться на чотири, і це буде дорівнювати тоді шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири. Є. Далі переходимо до третього, двадцять вісім сьомих. Це можна записати у вигляді частки як двадцять вісім, що ділиться на сім, і це дорівнює. Пишемо, тоді частка у нас буде дорівнювати чотири. Є. Ну і четверте, дев'яносто дев'ять одинадцятих, записуємо як дев'яносто дев'ять, що ділиться на одинадцять. Ну і частка тоді дорівнює дев'ять. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.